Друзі, всіх вітаю на каналі Відпочинок із зеленими друзями. Мене звати Тетяна. Хто завітав вперше, сьогодні хочу трошки навести порядок на клумбі, де в мене ростуть троянди. Через те, що бачу, трошки позаростало і ґрунт перебився, трошки треба зрихлити його. Ось так. Трояндочки виглядають. Одна більша, друга менша. Ось зацвів водозбір або аквілегія. Він уже відцвітає, деякі пелюсточки вже скинув. Ті, які були пересаджені, то ось так. І отут в кінці клумби у мене плетиста. Але що я бачу, вже прояви на деяких листках таких плямок. Переживаю, що це може бути уже оця чорна плямистість. Тут ще так не чітко, виразно проявляється. Треба сьогодні чимось їх обробити. І ще хочу сьогодні, в мене тут є кущик форзиції, його сформувати на штамбі, бо він такий. Напевне, оцей пагін зроблю і так його зафіксую. І отут, тут не знаю, тут або один, або оцих два. Оце, оце треба все позрізати, бо мені не подобається форма його. Тут уже на бутончиках жасмин махровий. І ще подивіться, хочу сьогодні цю вейгелу підкопати. Не розумію, що з нею сталося. Вялі такі листочки стали на ній. І отут, чи вона приморозилась, такі почорнілі кінчики. Вже вона на бутончиках була, мала заквітувати і, напевне, не заквітує. Треба подивитися, можливо, це хрущ, або просто із-за того, що мокро було. Оцю я купила біленька, ох, вона вже скоро-скоро розпуститься. І ще показую вам, як оцей самий останній пізній тюльпанчик. Бачите?
Як він заквітував. У мене тут було їх, ну, напевне, отут ще був кущик. Минулого року чотири чи п'ять відкрилось. В цьому році тільки один. Ось так виглядає зараз ця клумбочка. На всю зараз оцей шиловидний флокс рожевий і фіолетовий. У нас дуже пізно все порозпускалося. Із-за того, що холодно було і дуже мокро. Дивіться. І ще розпустилась анемона. Я згадала, що я колись купляла махрову. Подивіться, бачите, вона йде в таких двох шарах плюс. Ось подивіться, як вона виглядає. Я ще підкупила білу анемону в бабусі. В цей раз на ярмарці. Ось так. Бересклет. Кажуть, що правильно його називати бруслина. Сьогодні ще і тут на клумбочці оцій трошки зрихлю. І дивіться, оце, напевно, такий все-таки дзвіночок. Ось такий тонесенький, тонесенький. Мені здається, що це такий фіолетовий дзвіночок. Я залишила цей кущ, подивлюся. Ось так хосточки виглядають. Отак по бокам я порозсаджувала, щоб потім плівся оцей шиловидний флокс. Цей водозбір ще не розквітував. І чомусь нижнє листя все пов'яло. А ось тут, ну також він уже перецвітає. Ось такий, такі махровенькі хосточка. Ще хотіла вам ось тут ромашечки, ці маргариточки. Наперед пробачаю за посторонні звуки, але всі сьогодні стрижуть траву. Косять. Подивіться, який у мене тут кущик. <laughs> Сказав чоловік, що стрижу тільки гроші. І хотіла від вам сфотографувати оцю квіточку. Забула, як її назва. Але вона, коли сонечка нема, вона вся закрита. І вона так класно дивиться з цим кущом. І оці кущики, коли вони розпускаються. Дуже класно. Кущик мені цей дуже подобається. Його, напевно, звідси треба прибрати, але не подобається, як він цвіте. <laughs> Такою оранжевою квіткою, як лілія. То квіткою цю зразу обрізаю. Друзі, ну ось так я трошки-трошки навела порядочок із трояндами. Ось так зрихлила, вже набагато гарніше виглядає. І я ще хочу тут а, зробити якусь мульчу. Но я ще не знаю яку, бо мені завжди е, під цією мульчею приходиться її знімати, зрихлювати. Тут важкий ґрунт. Я зараз візьму ще, напевне, пів відра піска і попідсипаю пісок, а потім ще раз отак розрихлю, щоб зверху такої корочки не було. Ось так. І буду між троянди насаджувати однорічники. І ще в мене в планах є висадити гладіолуси такими також букетами. Я казала вам, що хочу зробити оцю форзицію на штамбі. Показую, як я буду це робити. Я новачок, не сильно, але не сильно знаю, як це робити. Але по тому, що я дивлюсь по вашим відео, по іншим, спробую це зробити. Всі пагони обрізаю знизу. Ось так. Так. Ми зробимо, напевне, оцей, оцей буде самий вищий пагін. Цей буде, хочу таких три шари, шарика зробити. Ось так. Тепер дивимося тут. Оце знімати. Оце, напевно, ще зніму. Ось так. І ось так. Тут на дві, три, на три бруньки. І тут буде з цієї сторони. Ну, тут є сплячі, то я думаю, ось отак. Цю вкоротим, цю вкоротим.
Щось отут вона дуже така лисенька. А, якби це її зробити, напевно, отак зробимо. Хлоп. Хлоп. Так, тепер пішли тут, верхній. Обрізаємо біля стовбурця. Тепер тут формуємо. Ці залишаю. І отак раз. Один, два, три. Один, два. Ну і отут. Дальше. Ось тут. Що ми залишаємо? Ось так. Це покорочуємо. Дальше цей пагін йде до середини. Так, ця і ця обрізана. Тепер самий верхній шар. Так, раз. Вкорочуємо. Вкорочуємо. Не знаю, що це таке буде. І тут аналогічно. Забираємо. Це обрізаю. І тут треба залишити раз, два, раз, два. Ну, тут хай, напевно, так і залишається. Сухенько є. А потім отак оцю трошки в сторону підв'яжу. Хай ось так вона буде виглядати. По одній бруньці залишимо. Ця йде до середини. Напевно, її не буду залишати. Я її теж обстрижу. Ось так. Зараз не дуже гарно виглядає, але потім вона хоч якусь форму буде мати.
Це, друзі, подивіться, що я ще купила бруслину. У мене є з таким салатовим листячком, а я захотіла ще з таким білим. І анемону біленьку. І ще мені прийшла посилочка від Людмили. Мій любимий садочок, по-моєму, називається канал. Тут іриси, але низенькі, два жовтих і фіолетових. І ще вейгелу взяла. Зараз посажу, покажу вам. Стало так тихенько, всі закінчили косити траву. Дивіться, я посадила тут. Вони такі низькорослі. Ще одна квіточка, навіть її видно, яка вона красивенька. Так, і оце бруслину я наче купляла один кущик. Але він такий гарненький, що його можна розділити на два. Один посажу з цієї сторони і на ту сторону, на клумбочку також, щоб воно перекликалось. Отак. Друзі, хочу подивитися, що сталося з цією вейгелою. В неї отут всі листки, чи це вони приморожені? Хочу глянути на корінь, може там під'їдає її хрущ. Може її звідси взагалі пересадити. Напевно, її тут мокро було. І може я її заглибила сильно. Зараз хочу попробувати її в інше місце пересадити. Приберу її звідси. Друзі, ну пересадила я цю вейгелу. А, швидше за все, що в неї корінь почав перегнивати. Тому така історія. Не знаю, я корневіном її там підсипала, виживе вона чи ні.
Попадає. З другої сторони посадила другий пагін, який я купила ще. Ось так. Подивіться на цей букетик. Коли сонечка немає, як він виглядає. Гарненько. Красота. Гвоздичка квітує. Покажу вам оцей кошик, глечик з квіточками. Полити треба. І ось так мої молодила пускають уже діток. Бачите? Бачите, як лізе. Лізе, куди ти лізеш? Ось так. Шишечки. А вона собі лізе, лізе. Діток своїх хоче. Дивіться. Я ще заказала. Тільки я не знаю, де я їх садити буду. Напевне, все-таки горшок ще зроблю з ними. Ось так. Тут бруслину отак посадила і заглубила її трішки в землю. Хочу, щоб вона вкоренилася. І ось тут. От з цієї сторони посадила анемону. Біленьку, біля, о, червоненька вже закрилась, бачите? І отут в мене була хосточка великим кущиком, я розсадила отак її на три. Зараз вона навесні сама гарненька, така соковита. Дуже гарно дивиться. От і закінчились вихідні. На цьому з вами прощаюся. Бажаю всім міцного здоров'я, миру і до наступної зустрічі.